Terraria – це гра, де можна побудувати свій ідеальний світ і зруйнувати всі нерви. Це місце, де ти можеш збудувати дім своєї мрії, а через хвилину втратити його через вибух бомби, яку ти сам і кинув. Тут кожна маленька перемога – це велике свято, а кожна смерть – це привід плакати на килимку. І не дивлячись на всі труднощі, ця гра кожен раз повертає мене до себе. Я не знаю, в чому її магія, але раз в рік я стабільно хочу в неї пограти. Я не кажу про пройти гру, просто трошки зіграти. Terraria вміє затягувати в себе, але багато хто так і не зрозумів, в чому прекрасність цієї гри. Я ніколи не проходила її повністю в соло. Один раз я пройшла її з друзями, але одній мені завжди це давалось тяжко. Тож давайте спробую зараз. Я ніколи не проходила Террарію одна. Так сталося, що весь час я проходила Террарію з друзями. Верніше, повністю, дойдя до Мунлорда, я пройшла всього разок. І, можливо, зараз саме той час, коли я нарешті пройду цю гру. Можливо. <laughs> З самого початку, я думаю, потрібно побудувати... О, а... Бро, що ти робиш? Що це за падлянка, а? О, боже. А, мене зараз зажмуть срані слайми. Відганяй їх від мене, а не жени на мене, братан, what the hell. Тепер буде ось так, все. Гід сюди вселився вже. Вселився, да, поселився. Тепер можна бігти в цю сторону, побіжимо наліво. Коротше, думала я, за який клас, який клас мені вибрати. І в результаті я подумала, що я хочу пройти за воїна. Я не знаю, наскільки це правильний вибір, да? Табуретка. Імба, імба. О, іглет. Це дуже класно, це дуже добре. О, оце вже класно, це добре. З самого початку знайти таке, це буде класно. Ну, звісно, тут мав би бути і кращий лут, але вольфрам нормас, пойдет. О, це вообще класно. Якщо тут будуть якісь е, шузи, це взагалі буде класно. Ще один вольфрам. Ого, ми так скоро назбираємо вольфрама на е, сет броні, слухайте, це буде дуже класно. Два кристала, можна зараз їх заюзати. О! І таке теж буває. <laughs> Нам потрібний стіл, нам потрібно це. Поки ніч можна зайнятися будуванням, да? У мене каміння мало. Займемось трошечки будівництвом. От таке во у нас. Так, скидаємо сюди все, що у нас є. Зараз подивимось, що ми можемо скрафтити. А не багато, тому що в мене немає печі. У, свинцевий цей робимо. Робимо зразу ковадло. О, з вольфрамом ми можемо багато що зробити. Можна і зробити, до речі. Кидаю, коротше, в кірку все. І хочу зробити йойошку, щоб було, тому що сюрикени це не зовсім наше, да? І підемо в ту сторону, можливо, ми там зараз знайдемо дерево. Теж, до речі, непогано, погано. Тут у нас багрянець разом з кусочком, який тут залишився від пустелі. О, от і дерева. Скринька один, скринька два. О, звісно, полутаний дуже круто. Угу, так само, як і тут. Даже ніяких зельок цікавих. А ну, Вагонетка соняшник, прикольно. О, аж тринадцять вольфрамових цих слідків, непогано. Табуретка, вона мені не потрібна, дратівлива, що правда, то правда. Можливо, паличка для розпалювання теж не цікаво. Ще одна скринька, і знову табуретка. Ні, ну це якийсь прикол вже. Так можна вольфраму просто позбирати, ще трошечки погуляти, позбирати вольфраму і взагалі. І в мене буде тупо сет вольфрамової броні. Що? О, о, ой, блін, гном, ти мені потрібен, чувак, іди сюди. Тепер за мною, братан, бистро! Ой, бля, а мені щас буде жопа. А ні, мені не буде жопа. А ну? Ну, ну, чувак, ну не тупи. Що я тобі... О, о, оце зараз погано кінчиться. Біжи за мною, біжи, біжи, біжи на сонечко. Є. Боже, нарешті. Сподіваюсь, без підвоха, да? Окей. Ой, оце дуже погано. Можна його просто витав? Ні, я, напевно, краще не буду ризикувати. Звісно, грошей в мене небагато, але я не хочу вмирати. Буда вольфрамова сюди. Зараз будемо щось переплавляти. Окей, а свинець я вже переплавила. Добре, двадцять дев'ять свинця, двадцять вольфраму. Непогано, непогано, можна жити. Мені навіть вистачає на кольчугу свинцеву. От би зараз було класно зайти в зиму і з першого, з першої скрині знайти цей ковзани, а? Як було б ідеально. О! Оце вже тема. Нарешті хоч якась буря в мене є. Боже, як мені пощастило! Ні, ну просто я зараз забираю цей зафір і валю звідси. Додому, п'ятнадцять штук, нарешті у мене буде. Гак, боже, я це зробила, бро. Боже, це перемога реально. Хоч щось, хоч щось, хоч щось. Три штуки швин... швинця, да. <laughs> Свинця мені не вистачає для того, аби в мене був сет. Хочу я чуть-чуть пробудувати собі одну кімнату. Ну, норм, тепер треба десь купити вудочку. Не продає, треба буде скрафтити вудочку. Ну, у мене все вроді би є на вудочку, так що. Банки з цими черв'яками, навіть мені вони не випадали. Треба буде збирати. Нічого собі, оце тут, оце тут, звісно, кладка свинця просто. Нормальна така тема. Зараз накопаю собі просто на броню. Буде класно, звісно, однозначно. Ого, мені навіть повезло, слухайте. Риба. Викликає пінгвиня. Пінгвиня. Угу. Це дуже мені допомогло. Не завжди ж буде щось класне падати. Який жах, боже, ну тут тільки вольфраму, я не можу його просто, просто пропускати. Мені душа, ну мені просто щось не дає, розумієте? І може десь тут бути ще одне дерево, до речі, от воно. Прикольно. Я люблю, до речі, великий світ. Тут багато всього спавниться. Звісно, не завжди те, що треба, але, ну, іноді, іноді може щось нормальне. Радарчик, а в мене його не було разве? Ну тоді добре, мішочок з травами. О, і банка з черв'ями, це добре. Це якраз те, що я хотіла. Боюсь іноді відкривати якісь отакі от скрині підозрілі, але ну, що поробиш? Ну, нормально. Ще один іглет. Добрий вечір. Просто мій друг одного разу фармив іглет дуже, Дуже довго. Типу, він його ловив, він його не міг виловити, він його не міг знайти. Якщо глет нам знадобиться для крафту потім терра цих чоботів, будемо їх так називати. Терра чоботи. Клас, нам тепер точно вистачає на броню. О, ще один <laughs> глет. Ні, це вже смішно, мені їх так багато нападало, що ужас вже просто. Ух, fuck, ще один гном. Слухайте, це дуже навіть добре. Іди сюди, чувак. Шіш, іди сюди. Я тобі тут побудую спеціально цей підйом. Ну і куди? Ну, чувак, ну не тупи, будь ласка. О, ой, блядь, це кінчиться зараз дуже погано, мені здається. Так. Ай, а в нас ж нема сонця. Він так теж цей? Статую стане, надіюсь, чи ні? Боже, з тими гномами це просто жах. Ой, блін, і вправду немає. Ну добре, я тут буду чекати, якщо що. Якщо що, я сподіваюсь, він буде чекати, поки настане день. О, ой-ой-ой, ти що, ти що, ти що? Не-не-не-не-не, не надо мені такого. Ой, нарешті. Коротше, поки я чекала, подивилася різні гайди на воїна. І я зрозуміла, що мені обов'язково треба знайти джунглі. Прикольно, зато ми тепер знаємо, де у нас скелетрон. Ой, можливо, у нас буде десь пірамідка стирчати, будь ласка. Це буде дуже класно і дуже приємно. Ну, будь ласка, пірамідка. Боже, ні, я хотіла пірамідку, ребята. Алло, bro, what the hell. Ну добре, додому. Додому швидко. Швидко просто, максимально. Так, погнали. Будемо зараз з вами робити діло. Беремо, крафтимо з того, що у нас є ще свинець, боже, і свинця у нас до хрена. Так, зробимо, коротше, свинцеву цю штуку. Щоб було, да? Кайф, тепер можна жити нормально. У мене одинадцять захисту, і тепер можу жити. Я хочу спробувати половити, да? У мене от є трошечки черв'ячків, рибачків. І де там моя ця вудочка, бляха? А куди я? От вона десь тут, я вже от, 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 от. Звісно, в мене немає ніяких взагалі зільок, да? О, дзеркальна риба. А що, а що з неї крафтиться? Тому що я знаю, що з неї крафтиться зілля червоточини, але воно мені не потрібно просто. О, з цього теж, що то точно щось спав, крафтиться. Ну, коротше, ще порибалю трошки і гляну. Да, люблю я рибалити, звісно. Просто імба. Так, братанчик, гід, мій ти хороший. Іди сюди, мені треба допомога твоя. Що можна зілля витривалості? О, о, ні, ну це імба. Це імба. Тут зілля повернення червоточини. Коротше, хочу спробувати зараз пробігти трошечки вперед. Там же у мене багрянець. Я хочу пробігти і добігти до... спробувати добігти до джунглів, бо вони мені дуже потрібні будуть для крафтів нових, нової зброї. Опа! Ну, як то кажуть, багато дерева не буває, да? Хто так каже, не знаю, ну, так кажу я, окей. Наживка, клас. Тільки звичайний хробак, це, звісно, сумно, але пайде, пайде.
Бумеранг! Єй! Я люблю бумеранги. Я люблю бумеранги. І, напевно, ми будемо... Ой, скільки всякої, всякої чухні непотрібної. Зато вольфрам потрібний, це правда. Здоров, падальник, bro, what the hell, що хочеш ти від мене? Ой-ой. Не, слухайте, його, звісно, було якось тільки покраще. О, торчить. По кайфу, по кайфу. Можемо сюди залізти через це, я думаю. Просто мені дуже потрібні шузи. Це просто дуже, ребята, дуже максимально вони потрібні, щоб швиденько бігати. Боже, я спрошу, будь ласочка, ще на буря, боже, і за що, і навіщо? Боже, я в шоці, чого їх так до хрена? Ви щось нормальне тут було, да? Нормальний лут. Ну, все на продаж піде. Що мені? Гроші це теж добре. Боже, зараз, якщо мені знову попадеться сраний гном, <laughs> я не зможу його цей вивести на сонце, бо його просто не буде того сонця. І що у нас тут? Ем, лол. Пусто. О, зато тут може не пусто, тут теж пусто. Тепер то бачу. Тепер то я бачу джунглі нарешті, боже. Ура! Я ще ніколи так, напевно, не раділа джунглям. Але все буває вперше. Боже, боже, боже. Ці придурки противні, боже. О, чуваки, а що ви зробили зі мною? Чому я так вмираю пощі? Так іди вон. Ти ж не полізеш зі мною в воду? Дура, ха-ха. Та не лізь до мене в воду, кажан! Боже, я, ну, я тут реально не хочу вмирати. Давай добити це гамно і втікати нахер, дряпати. О, о, ну реально дряпати треба. Це теж я продам, це теж, це теж, це теж, це теж, це теж, це сюди, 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 сюди. Блін, мені так скоро і на вольфрамову броню хватить, what the hell. <laughs> О, я можу, до речі, зробити собі бумеранг, отакий. Це дуже добре. Він мені потрібен, він вел дуже дов. Б-б-б, що, що, що? Він швидкий. Це вже щось адекватне. О боже, за мною в'язалися ці <laughs> дві кримери, і вони просто не хочуть від мене йти. Ну, чуваки, ну це вже все. Ну, ребят, ну реально, ну давайте не треба. Коротше, у мене план. Тобто, що мені треба знайти в джунглях? Мені потрібно насамперед, мені потрібно повбивати, вибити жало, лози. І також мені потрібно знайти зелені рукавиці, да? Воно так, напевно, перекладається. Або якось по-іншому, ну сам факт, коротше, вони зелені. Е, о, чоботи Гермеса. Оце, оце, ребята, це реальна тема. О, ще одна. Ну, о, ого, як довго отруєння, ребята, це вже не, це вже не смішно. О, до речі, це нам потрібно. Верстат. Булава, до речі, теж норм тема. Походу, я зараз нічого толком нормального не залутаю. О, ця скотина мене зараз і доб'є. Тим часом у мене тут вже слайми падають. Коротше, мені вистачає на вольфрамову броню. Я думаю, що я вальну. Да, звісно, з броньою у мене все дуже навіть класно. Проблема в тому, що в мене немає нормального, ну, нормального чим битися. І, коротше, такий прикол, я була тут, сиділа, значить, регенилась, в мене все було класно.
Я так прорвалась, мені от, от мій, моє багаття, да? <laughs> Так вийшло, що я случайно тепехнулась додому. І це мені просто все заруїнило. А починалось так класно. От, да, коротше, руїна. У мене тут, до речі, слайми падають. Прикольно, класно. Чи думала побігти зараз е, знову туди, поробити там доми різні всякі і заселити. Мені здається, що в мене тут бідося прям капець, яка з цим з біомом піщаним, бо в мене тут просто жах. У мене тут стільки гамна. Ну, з цієї сторони в мене вроді би не так все погано. У мене тут тільки от тут треба буде отак от робити. А тут прям прийдеться фігачити так солідно, да? Думала трошечки поприселяти. От, наприклад, цього поселити вниз, тому що в мене тут трошечки, ну, місця мало, і плюс мене там вже не хочуть пілон продавати. Тут, можливо, зараз бистренько зроблю хату. Зроблю все. Для вас пройде там секундочка, для мене доволі багато. А ну давайте так. Чик. І так, я побудувала тут таке от доміну, я вже сюди переселила одного чувака. І, на щастя, тепер ми можемо купити у нього пілон. Куди б його поставити? От сюди, думаю, буде ідеально. Так, класно. Тепер треба бігти сюди в джунглі, тут будувати хату. Да, тяжко, тяжко. Думаю, є сенс тут ще розширити трошки, бо мені так непривично. Я привикла, що тут так було багато сундуків, багато луту. Так, зараз в мене так мало всякого цього. Так не цікаво просто. Е, той грінд вже мене так достав, розумієте? О! І куди він погнав? Все, переселився. Так, це ланцюжок сюди. Ми тепер маємо зробити лісопилку. Так, а де в нас деревина? Десь тут? Окей. Тепер має точно бути. Десь тут в мене ця тема. Так, добре. Лісопилка є. Тепер ми ставимо з вами лісопилку десь тут. Так, а на ткацькому верстаку нам потрібна павутина. Я не впевнена, чи в мене є павутина. Ну, в мене точно є павутина, чи я... А, в мене дофіга павутини, насправді. Так, нам потрібна оця біла мотузочка. Да, для йошки. Боже, чувак, кажан, будь ласка, будь ласка, ще один кажан. Ну я не хочу цього, що ця дебільна лінійка мені заважає. Полізти до мене в воду? М, їм хоч би що, їм хоч би що. Можна поки що побудувати. Летить недобитий, недобитий летить. І все, вроді би, це підходяще. Та, все, по кайфу. Боже, я реально не знаю, як мені від цієї херні рятуватися. Ну це ж Unreal, ну подивіться, скільки їх літає. Ну ладно, я врятувалася все-таки, я буду жити. Коротше, небагато часу, дивіться, тут є чувачок, скелетик торговець, тут є червона противага, і вона мені буде дуже-дуже сильно потрібна для майбутніх крафтів. У мене, до речі, П П О працює. Боже, мені залишається зовсім, ну тупо херня. Мені залишається трошечки, мені потрібні ці. Жало мені потрібно, бо я не пам'ятаю, скільки у мене жала вдома. Я буду тут жити, мені, мені все одно, я зараз швидко тут отак от сховаюсь. О!
О, походу не сховаюсь, походу ніфіга. О, ні-ні-ні, братанчик, не пущу, не пущу, не пущу. До речі, саламандра, з нього теж випадає всяка тема прикольна. О, браслет відновлення. О, це норм тема, це норм тема, це норм тема. Радар я сюди переставлю, він все одно мене буде відображати. Не буде, тоді я його просто в інвентар поставлю. Фу, боже, мене ця терарія, бляха-муха, доконає скоро. От звідки, от, ну, звідки він взявся, лол? Звичайний слайм, ти мені... О, це було дуже потужно, скажу чесно. <laughs> Дуже потужно. Так, дивіться. Е, жало, де в мене було жало? Отут. Мене, мене шість жал всього. Це насправді сумно, сумно. Аж за край, не дивись на мене. Відео можна зараз глянути, для чого потрібна ця тема. Вона потрібна для сумки для Ойо. Її можна буде скрафтити в хардмоді. Да, і вона теж, її теж можна купити в цього торговця, але в хардмоді. Без хардмода ми взагалі ніщо. Ми лахи, можна так сказати. Ми лахи. Так, дивіться, я сюди відложу для крафту різні темки. Дивіться, в мене... А... От жало. Що, боже, мені ще трошечки, зовсім трошечки треба добити жало. Лози, бо я вроді би її не вибивала. Можливо, вибивала, треба буде пошукати. Ну тут то щось тяжко знайти в цих скриньках. О, до речі, це ж е, цей е, барвники різні продає. Прикольно, прикольно, коричневий барвник. О боже, мандрівний торговець, чувак, ти так, ти так невчасно, просто дупа. Серйозно, чувак, ти вирішив прийти, коли я пішла в джунглі? А поки я була вдома, там займалася всякими штуками, не знаю, будувала щось. І ти, блін, прийти не хотів. Ну, це реально який жах. Не пам'ятаю, чи я лутала цей. Ну, таки прийдеться, напевно, йти. <laughs> О, боже, ні. Ну, здоров. О, вимірюють шкоди. Прикольна тема. Купаємо. Аналізатор купляємо. Все, в принципі, братан, дякую, що прийшов. Можеш йти туди, звідки прийшов. О, чотирнадцять золота. О, нормас, перемога. О, боже, о, боже, о, боже, о, боже, о, боже, о, боже. О, боже, я не хочу, не хочу вмирати. Я не хочу, я не хочу, я не хочу вмирати. Тут в мене є просто ідеальне місце. От тільки як мене це лайно, яке зараз до мене хоче, хоче, ну хоче до мене. Або мені кришка, теж як варіант. Мене ті джунглі скоро доконають. Коро... Бляха, то це якийсь рофл. Що у вас так... Чого так багато? Це, можливо, через те, що у мене великий світ, да? Але, до речі, рибачок. А, рибатрон. Рибалка прибув. Добрий вечір, а ви де, рибалка? Давай скажи, будь ласка, мені, що ти не в ту. Де? Де він? А буде класно, якщо вона буде клювати скоріше, будь ласка. Повтори, будь ласка, в печерах. Печерах водиться. Ми ж в печері, чувак. Ти щасливий? У мене все буде в порчі. У мене всюди порча. О, та ну, та ну, та ну, та ну, братани, ну що не так? О, зілля мани, класно. Чекайте, я, я щось не то ловлю, <laughs> чи що? Я щось взагалі не викупаю. А де риботрон, чи як він там називається?
Опа, мій, це мій клієнтик. От би так завжди, а? Можливо, просто тут стояти, чекати, поки задреспавниться щось там. Хілься, хілься, бро, хілься, будь ласка. Хоча б костер заберу. Боже, це бляха-муха перемога. Нарешті я купляю пілон і мені не прийдеться бігати по сто мільйонів раз. А я зможу просто взяти і отак от телепорт і все. Боже, всього три сраних шипа. Я не думала, що це буде настільки тяжко, лол. Я сподіваюся, зараз буде мій останній захід. Я постараюсь максимально обережно, обережно, максимально фармити і вбивати всі. Ми її зламаємо. Та йоп вашу ж... О боже, я не вірю, що це сталося. Нарешті я назбирала достатню кількість. І тепер я буду крафтити амазонку. Сподіваюсь, скрафтиться щось нормальне. Згубна амазонка. Це прям потужно, це прям класно. Фу, боже, о, скільки часу це зайняло? Зараз п'ять годин ранку. Що ж, зараз друга дня. Я нещодавно прокинулась, тому що я заснула в шість, бо в мене були важливі діла. І зараз у мене теж будуть важливі справи. Коротше, мені треба було познаходити десь тут, розумієте, в джунглях, які я просто ненавиджу, познаходити зелені рукавиці мені треба було знайти, але так як я їх не знайшла, і, в принципі, я не хочу їх шукати, у мене з'явився варіант покраще, просто виловити з ящика. Ну добре, зілля сонара буде най... найлегше зробити, мені просто зараз треба знайти зілля дихання водою десь в воді, я не знаю, де воно. Ну, воно точно десь було. Ходіння по воді, це не воно. А, мене його, напевно, ще й нема. Ну, та ну ні. Тоді давайте робити жорсткий прикол без е, зільок. <laughs> Ну а що, я типу, я що, лох? Треба просто знайти корал і все, в принципі, в мене все інше є. Окей, сім коралів є. В принципі, в принципі, піде, піде, піде мушля, якісь раковини, боже. Так, тепер нам потрібно зараз зробити... У мене десь були банки, банки, бро, банки, банки. Де мої банки, бро? От мої банки. Зараз ми будемо зробити з вами отак. Так, і тепер нам потрібно, що там, я не пам'ятаю просто, що нам ще потрібно. Так, ну, три зілля, це, звісно, небагато. Так, тепер зільку сонару ми можемо зробити. Три штуки, піде, піде. Добре, три штуки такого, три штуки такого. Лол, мені знову вистачає рівно ресурсів на три зілля. В тебе там ще нічого не оновилося? Тоді я піду посплю, почекаю, поки в тебе щось оновиться. Коротше, зробила собі годинник. Звісно, олов'яний, простенький, але це все одно не погано. От десь я в печерах, демонічна риба. Ідеал, ідеал. Ну ми зараз підемо, коротше, сюди. Підемо зараз в печеру, десь там викопаємо собі місце. Норм, золотий ящик.
О, наживка. Ідеально. Ідеально, тепер у нас багато наживки. І плюс є великі лікувальні зілля. В результаті, в результаті мені тільки один <laughs> ящик джунглів дропнувся. І, ну, <laughs> ну, ну, да. Лоб, ок, easy. Чому так просто? Ну, я реально щось не викупаю цього приколу. В цьому проходженні в мене по плану вбити всіх можливих босів. Тому вдень ми будемо валити короля. Корона слизня. Є, готово. Все, в принципі, все, в принципі. Зараз я продам цьому чуваку золотого коропа. Нічого собі, він такий дорогий, прикольно. Погнали. І що він там робить, чувак? Іди до мене на платформу. Що? Не треба там взагалі тусити, братан, ти що? А що, він пішов просто від мене? Bro, what the hell? А що сталося? Чому? А чому? What the hell? А зараз я не зрозуміла прикола. Що я зробила не так і чому він пішов? Спробую зараз ще раз, тільки я візьму цю штуку. Да, цікавий, звісно, був тільки що прикол від нього. Торговцю зараз буде жопа. Який жах, бідний торговець. За що ти так з ним? Це така розминочка, розумієте, перед Ктулхом. Боже, він бив ще одного мого ен пі сі, це жах. Як йому не соромно взагалі? Ну нічого, не думала, звісно, що я буду юзати медсестру, але таке вже життя приходиться іноді. Nice. Тільки тут тепер багато всі, всяких чуваків. Мандрівний торговець зразу прибув. Ага, постріляв мандрівний торговець. Клас, тепер в мене є статуя. Я рада, мішочок з скарбами. Мені тут особо нічого нема цікавого. Але зато в мене є такий кентик тепер. Капелюх, нічого собі. Окей, першого нашого боса ми вбили. Приємно, класно. Звісно, трошечки, ну, з проблемами, тому що я трошечки нуб. Все, тепер треба готуватися до цього. Я, в принципі, не планую його викликати, я планую, щоб він сам до мене прийшов там і все. Я не хочу оцього, от, знаєте, з ним таке, зараз захаваю багато сердець, і він, по суті, по суті, він сам має до мене прийти. Тому будемо вбивати око Ктулху цієї ночі, якщо він прийде. У мене триста шістдесят хп, мені не вистачає всього два сердечка. Ну, я точно щось пропустила, я думаю, можливо, навіть на карті буде видно якісь сердечка, які я пропустила. Ти що, це було неочікувано зараз. Окей, зараз треба максимально бути налаштованими. Коротше, такий прикол. У мене вирубили світло прям коли я знімала відос. Це вообще якийсь жах. О, прийшов нарешті. О, окей, good. Я так мовчу. О, фаза. О, не бий мене, не бий мене, я хороша, ти що, я нормально. О, це я прикольно зараз повернулась від нього, lol. Я вже думала, що я буду, до речі, крафтити, коротше, цей призвалку його, але в результаті, напевно, ну, <laughs> напевно, я його вб'ю. Звісно, не треба так впевнено це казати, але все ж може бути. Боже, він, він видає такі звуки, як свиня, lol. <laughs> Смішні звуки видає, коротше. Боже, через те, що він оце от тим сюди, я просто не встигаю, ну, не можу по ньому попасти ніяк. Ну все. Нормально. Да, трошечки в кінці піднасралась, обісралась трошечки. Трошечки обісралась, трошечки не попадала по ньому, але все нормально. Так, що у нас є? Щит Ктулху, насіння, Багротана руда. Нормально. Так, що ж, так, ну щит ми обов'язково будемо використовувати. Зараз нам потрібно зробити, звісно, злитки. І в нас десь має бути тут топазик. Топази я збирала, от топази в мене є. Будемо крафтити оце, магії світло. Збільшує швидкість пересування та прискорення. Ну, думаю, це буде корисно. От сюди пожертвуємо.